Біткоїн після тесту діапазону сімдесяти двох тисяч доларів різко впав на чотири відсотки. Що таке чотири відсотки, скажете ви? Ну так, це нічого порівняно з тим, як впали альти на п'ятнадцять-тридцять відсотків. Проте найгірше з того те, що під час падіння біткоїна активно росло його домінування. І продовження падіння бітка має дуже високу ймовірність, оскільки нормального відскоку після першої хвилі падіння не було. Як же діяти в такій ситуації? Чи варто зараз підкуповувати альткоїни на такому падінні, коли стане безпечно знову закуповуватися і не хвилюватися, що не буде потужного падіння? Який наш основний сценарій дій і критичні точки, які будуть говорити, що сценарій дійсно працює? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні розглянемо екстрену ситуацію, яка сталася в п'ятницю, і поділимося своїми думками. Давайте спочатку подивимося, як вчорашнє падіння відобразилося на великих таймфреймах. Наприклад, відкриємо тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що по суті, навіть якщо тижнева свічка по біткоїну закриється так, як виглядає зараз, то нічого критичного не станеться. Ціна біткоїна може спокійно продовжити ріст наступного тижня. Тобто поки що ми бачимо, що продавці загальмовують діапазон сімдесяти двох тисяч доларів, вони просто так його не пускають, але і не було якихось пробоїв цього діапазону на, на великих таймфреймах, щоб довести, що так, дійсно, покупці не мають сил зараз його протиснути. Може бути таке, що зараз у покупців тактика потрохи-потрохи тиснути на діапазон, дозволяти глибокі корекції, набирати позицію для того, щоб в майбутньому зробити гарний імпульс росту. Тобто поки що на тижневках нічого поганого не сталося і якогось глобального розвороту також. Переходимо тепер на трьохденний таймфрейм. На трьохденному таймфреймі у нас як була консолідація у діапазоні шістдесяти п'яти вісімсот до сімдесяти двох, так і залишилася. Вчора намагалися, верніше не вчора, а протягом минулої триденної свічки намагалися покупці пробити діапазон сімдесяти двох і змогли тільки до нього доторкнутися. І одразу ми всі разом побачили реакцію. Тобто є е, серйозний продавець в діапазоні сімдесяти двох тисяч доларів, що потрібно було і вияснити. Переходимо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі також нічого особливого ще не сталося. Е, тобто у нас, навіть якщо дивитися уважно, ціна після виходу з такої вузької консолідації просто, по суті, могла розширити свої межі і без проблем може продовжити падіння біткоін до шістдесяти шести, але для того спочатку треба пройти діапазон шістдесяти восьми п'ятсот. Цей діапазон є дуже важливий, і ми показували в попередньому відео, до речі, що даний діапазон – це є важлива критична точка, звідки ріст може просто продовжитись. дванадцяти годинний таймфрейм нам показує також, що біткоін може ще не завершив своє падіння, і, по суті, протягом наступних декількох дванадцяти годин свічок продавці будуть намагатися пробити діапазон шістдесяти восьми тисяч доларів. Поки ціна знаходиться вище даного діапазону, то ріст біткоїна без глибокої і затяжної, найголовніше, корекції може продовжитись без проблем.
Отже, поки що ми бачимо, що нічого поганого в глобальній перспективі не сталося. Так, була різка корекція, це досить неприємно, але ця різка корекція зараз зовсім не змінила ситуацію на ринку, і біткоін може продовжувати рости. Важливо, щоб діапазон шістдесят вісім тисяч доларів залишився під контролем е, покупців. Якщо ж даний діапазон проб'ється вниз, тоді ми можемо піти оновлювати мінімум і тестити діапазон шістдесят п'ять тисяч доларів, і це вже буде затяжна корекція, це вже буде формування нової консолідації з новими межами, і скільки це займе часу, вже це може тривати і протягом літа. Тому зараз є як певна критична точка, вона поки що під контролем покупців, отже, оптимізм не повинен повністю пропадати з ваших сердець. Чому ж біткоін і інші криптовалюти так сильно вчора впали? Ну, якщо відкидати просто логічні якісь пояснення, в плані того, що біткоін давно не коригувався і йому була необхідна корекція для того, щоб скинути короткострокових трейдерів, які, по суті, набирали позиції з четвертого червня, і ціна просто в малесенькій консолідації рухалася, і шукати якісь інші причини, то можна побачити, що індекс ес пі п'ятсот вчора теж був досить волатильний, вийшли погані макроекономічні дані, проте ес енд пі п'ятсот після сильного падіння так само активно виріс і навіть оновив свій локальний максимум. А біткоін після падіння на рості ес енд пі навпаки почав ще сильніше і агресивніше падати і досі не відскочив. Виглядає все на те, що біткоін просто використав цей момент для того, щоб влучно впасти, і найголовніше, що ще хоча б на місці якийсь певний час біткоін проведе. Тим більше зараз вихідні, і розраховувати на якийсь мув вверх по біткоїну протягом вихідних не варто. Два дні тому ми знімали відео про топ п'ять криптовалют, які б круто було купити в червні. І ось після двох днів ціни цих криптовалют якраз прийшли у зони закупки, принаймні перші зони закупки, звідки можна було б ризикувати це підкупляти. От криптовалюта о пі прийшла до два шістнадцять, ціль три чотири. Цілком ймовірно, що буде ще одна хвиля падіння, тоді е, стопане так, е, нашу позицію, і ми тоді будемо дивитися більше по один сорок п'ять, один шість о пі. Далі бі сі ейч. бі сі ейч також прийшла до першої зони закупки, яку ми показували на досить великих об'ємах, затестили її, це чотириста шістдесят доларів. Наступна зона це вже близько чотириста доларів. І ел ді о. ел ді о також чітко вдарився в зону закупки, яку ми показували, і зараз іде ще раз її ретестити. Далі у нас був ес ті екс. ес ті екс ідентично дуже добре скоригувався, так, вдарився в сильну зону і вже показує якийсь відскок. До речі, небагато криптовалют, в принципі, зараз могли відстрибнути. Більшість з них просто лежить в консолідації. Ну і ті ар бі.
Т Р Б чітко пішов в діапазон вісімдесят доларів, теж як е, прикидалися, і вже намагається відскакувати. Тобто поки що нічого такого особливо страшного не сталося, і е, крипта е, на дванадцятигодинному таймфреймі просто скоригувалася. Ще говорити про нову хвилю падіння, яка е, скаже нам, що у нас починається нова криптозима влітку, дуже рано. Наступний тиждень у п'ятницю ми плануємо провести стрім, на якому будемо аналізувати криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Для того, щоб на цей стрім потрапити, вам потрібно зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і написати нам в приватні повідомлення. Ми вас додамо в наш O K X U A чат, і ви зможете не пропустити наш стрім, задати свої питання і бути в нашій спільноті. Реферальне посилання на реєстрацію O K X є в описі під даним відео. Повертаємось до біткоїна і зараз розглянемо основний і альтернативний сценарій, від якого ми приймали рішення. І також помітимо критичні точки, які будуть сигналізувати, чи відпрацьовує наш сценарій, чи ні. Отже, відкриваємо зараз дванадцять годин таймфрейм і бачимо, що діапазон сімдесят сімсот, який ми показували як основний локальний діапазон, звідки мав би продовжуватися ріст, був пробитий. Тобто це означає, ну і в попередньому відео теж посилання залишимо, що ми вказували, що шістдесят вісім п'ятсот – це наступний діапазон, звідки біткоін можна у середньостроковій перспективі намагатися набирати. Поки що цей діапазон добре відпрацював, і протягом наступного часу ми подивимося, чи дійсно в ньому є достатньо сил, щоб почати ріст без глибшої корекції до шістдесяти п'яти. Отже, оскільки сорок сімсот зараз під контролем, під контролем продавців, ми би не набирали позицію, поки не побачимо або теж шістдесят вісім п'ятсот, або знову пробиття сімдесят чотири сімдесят сімсот вверх. Тобто, поки ми не побачимо ще один там ретест, можливо, буде ще одне локальне оновлення мінімумів, але теж на великих об'ємах, і після цього оновлення зразу піде відскок. Отакий сценарій би нас влаштував для того, щоб у нас почався ріст, як мінімум, з першою ціллю сімдесят тисяч сімсот. Якщо ми зараз побачимо ріст до сімдесят сімсот, то тут з великою ймовірністю продавці вже будуть дуже міцно тримати, тому що зверніть увагу на трьох годинках, як складно спочатку було покупцям цей діапазон від третього червня взяти, і потім скільки раз намагалися продавці його пробити, і аж, по суті, з третьої спроби, з четвертої спроби змогли. Відкриємо годинки, щоб це більш яскраво все показати. Отже, перший і перший удар по покупцях був п'ятнадцять нуль нуль протягом цієї години свічки сьомого червня, так, ось вчора. Відповідно, ми побачили перший удар і важливість даного діапазону сімдесят сімсот. Зразу ціна відскочила вверх. Ну і далі ми бачимо, що прожим діапазону сімдесят сімсот, зараз п'ятнадцять годин, п'ятнадцять годин таймфрейм відкриємо, покажемо, як це все відбувалося. Отже, бачимо, що тут почали якраз об'єми рости, починаючи з дев'ятнадцять сорок п'ять, це якраз коли Ось почалось наближення до нашого діапазону, у нас почали рости об'єми. І максимальний пік об'ємів був якраз під час тесту шістдесят вісім п'ятсот. Відкриємо хвилинки для того, щоб побачити, де найбільше пройшло об'ємів протягом всього цього падіння. Отже, бачимо наше падіння вертикальне. Ось. Бачимо, що в діапазоні сімдесят сімсот падіння було досить спокійне, без якоїсь агресії, і після пробиття діапазону просто почали спрацьовувати стоп-ордери. Дивіться, як тут багато е, і агресивно лили. І перша серйозна зупинка, по суті, почалась по ціні шістдесят дев'ять чотириста п'ятдесят. Перша зупинка була тут. Бачимо, що потім відпрацював цей рівень і не пустили продавці е, вищу ціну. Наступна зупинка це, по суті, шістдесят дев'ять. Ось цей діапазон. І наступний об'єм найбільший був під час тесту шістдесят вісім п'ятсот. Тобто цей рівень реально важливий, і ми будемо чекати протягом вихідних ретесту цього рівня для того, щоб зрозуміти, чи кінець це падіння, чи тільки початок. Отже, найближчим часом ми чекаємо повторного тесту шістдесяти восьми тисяч доларів, від якого хочемо зрозуміти, чи дійсно покупці мають силу в даному діапазоні, і якщо так, ціна нижче не має впасти, оновити локальні мінімуми. Так, це можливо, і навіть буде добре, якщо трошки оновляться локальні мінімуми. Проте після цього ми хочемо побачити дуже агресивний відскок, і ці оновлення мають бути на збільшених об'ємах. В такому випадку ми чекатимемо відскок від шістдесяти восьми тисяч доларів до сімдесяти сімсот, і вже в даному діапазоні стане зрозуміло, чи у нас е, починається формування нової консолідації, і ціна піде на шістдесят п'ять, таким чином у нас буде консолідація шістдесят п'ять сімдесят два по біткоїну, чи сімдесят тисяч сімсот пробивається вверх, і ми потрохи йдемо вище, знову досліджуючи висоти сімдесяти двох — сімдесяти чотирьох тисяч доларів. Отже, це означає, що по біткоїну можна ризикувати і намагатися купляти його в діапазоні шістдесяти тисяч, шістдесяти восьми тисяч, відповідно ставивши стоп нижче шістдесят сім сто умовно. Якщо такий трейд вибивається, нічого страшного, далі можна буде дивитися на біток вже в діапазоні шістдесят чотири — шістдесят п'ять тисяч доларів. А якщо все окей, то перший take profit по біткоїну це сімдесят сімсот, і з діапазону шістдесяти восьми тисяч це чотири відсотки. Бачите, всього-навсього біткоін впав на чотири відсотки, а яких справ він наробив для альткоїнів. І тепер переходимо до них. В такі складні часи на ринку варто бути у спільноті. Пропонуємо вам приєднатися до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. В нашому клубі ми щодня робимо огляд ринку, де ділимося думками про ситуацію на ринку і чи варто торгувати зараз чи ні, а також публікуємо свої трейди, як короткострокові, так і середньострокові і інвестиційні. Крім того, в клубі є чат, де ви можете задавати свої питання і ділитися своїми думками. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Спочатку подивимося на домінування біткоїна. Це основний винуватець вчорашнього свята, тому що на локальному падінні бітка альти просто як збісилися і почали дуже активно падати. Навіть ті, що особливо не відскакували від квітня, вони поновлювали свої мінімуми. Тобто просто е, далі знищуються альткоїни. На пальцях двох рук можна перерахувати альти, які після падіння дуже гарно відскочили. Більшість з них впали і далі собі валяються на дні, консолідуючись. Отже, домінування біткоїна, на жаль, не змогло продовжити падіння, яке ми дуже хотіли, і почало рухатися. До речі, дійшло до критичної точки п'ятдесят п'ять і сім відсотків. Ми показували цю критичну точку, вище якої е, біток знову буде забрати все простирадло на себе. Отже, ми бачимо, що в нас тут теж на домінуванні біткоїна утворилась консолідація, і зараз, по суті, критично далі продовжувати рости. Якщо ми далі продовжуємо рости по бітку, треба забути на певний час про альти, щоб їх докуповувати. А якщо це робити, то тільки на е, сильних падіннях, на сквізах вниз ставити низькі, які тільки собі можна уявити лімітки, і таким чином підбирати їх по дуже соковитих цінах. В інших випадках альти будуть погано реагувати на ріст бітка і дуже добре реагувати на його падіння. Поки ситуація по домінуванню біткоїна не зміниться, краще не, не добирати агресивно альти, от прямо по ринку, от як ви бачите їх зараз. Цікавий факт, що домінування U S D T практично не рухнулось. Воно собі як знаходилося у консолідації від двадцятого травня і, по суті, ніяк не змінило ситуацію. Покажемо вам більш глобальну картину, щоб ви розуміли, що, по суті, нічого не сталося вчора на падінні альтів на п'ятнадцять-тридцять відсотків. Отже, вся проблема була в тому, що біткоін дуже сильно налякав інвесторів і всі почали активно зливати альти, або ж, швидше за все, почали набирати альти на локальних максимумах, коли ринок був спокійний, і просто їх всіх поліквідовувало. І тут у нас консолідація на домінуванні U S D T, і шанс рости до чотири і сім ще залишається. Тобто є великі шанси, що ще одну хвилю падіння зробить ринок криптовалют, і альти в першу чергу поновлюють ще свої мінімуми. Проте після цього, на нашу думку, як домінування біткоїна, так і домінування U S D T почне своє падіння. Дуже хочеться побачити по біткоїну збільшені об'єми торгів на падінні і гарний відскок. Зверніть увагу, що вчорашнє падіння по бітку було на маленьких об'ємах, тобто нічого, по суті, ще не сталося критичного і велику кількість ліквідацій ще не зробили. Так, п'ятсот мільйонів ліквідацій за один день, це, це було, але це все були короткострокові спекулянти з великими плечима. А ще хорошої встряски таки не було. Тому якщо біток піде до шістдесяти п'яти, от там ми думаємо побачити великі об'єми, і там буде дуже класне місце для закуповування альтів. Проте це ще не факт, що туди піде ціна. Перше, ми мусимо побачити на е, хоча б чотирьохгодинному таймфреймі, що діапазон шістдесят вісім тисяч доларів не має сил. З великою ймовірністю сюди ціна прийде, навіть, можливо, протягом вихідних, і от тут стане все зрозуміло. Тому поки що варто не приймати ніяких торгових рішень, запам'ятати собі три важливих діапазони по біткоїну, це шістдесят вісім, це шістдесят п'ять і це сімдесят сімсот, і приймати торгові рішення тільки тоді, коли ціни будуть в даних діапазонах. Все решта – це шум і розвод для того, щоб спонукати вас на емоційні дії і для того, щоб ви втрачали свій депозит. Цікавий нюанс по капіталізації альткоїнів. Подивіться, куди вчора стукнулося показник капіталізації альтів. Це без ефіру. У нас є ось такий от, ну це вже можна назвати сміливо трикутником з плоским дном, дном верхом, верніше. І бачимо, що вже це третій удар по низу даного трикутника. Якщо цей удар вистоїть і протягом наступних днів у нас буде заокруглення ціни отут, так, і капіталізація альтів не пролиється, то наступний удар вже буде по діапазону сімсот шістдесят три мільярди доларів. Тому треба пересвідчитися перед тим, як брати альти ще декілька днів, не поспішати і подивитись, як відреагують учасники ринку на цей злив. Тому що часто таке буває, що після такого падіння у нас заповільняється ціна і продавці втрачають свій темп. Якщо продавці мають продовжувати падіння, то не буде довше, ніж два дні ринок на місці. Тому що в такому випадку це буде означати слабкість продавців і люди почнуть впевненіше заходити в лонг-позиції. Спочатку невеликими сумами, а потім більш впевнено. Тому е- треба почекати декілька днів, і якщо ми побачимо, що не пробиваються важливі ключові рівні, що по капіталізації, що по біткоїну, що по домінуванню біткоїна і U S D T, окей, тоді можна знову впевненіше набрати позицію. А зараз, будь ласка, не спішіть і зберігайте ваш капітал вільний поки що у волі. Незважаючи на ринок, бажаємо вам всім гарних вихідних і прибуткових трейдів. Ну і, звісно ж, перемоги.